Е, Друзі, всім привіт! Сьогодні говорю про zkLink і е, буду сьогодні е, говорити саме про їхню нову кампанію, агрегатор е, поінтів, який вони запустили на zkLink Nova. Отже, що таке zkLink Nova, я в попередньому відео розказував. Це їх новий продукт, який буде дуже популярний. Він має окремий свій твіттер, можна почитати в документації. Е, Це все дуже круто. zkLink дуже класно розвивається, сумасшедші партнерства, вже дуже багато чейнів підтримує zkLink. І зараз вони зап- запускають агрегатор поінтів. Тобто, е, що це таке і як вони це роблять? Як вони це заявляють, вони це роблять дуже класно. Е, Отже, е, є ціла стаття на медіумі, де можна прочитати взагалі, е, як це відбувається. Тобто ви маєте якийсь депозит, закидуєте відповідний депозит. Е, Там е, нуль цілих одна десята ефіра, е, нуль цілих двадцять п'ять сотих ефіра, залежно від часу, коли ви закидуєте, ви будете мати різноманітні мультиплікатори і кількість поінтів вам е, накопичується. Ви накопичуєте ці поінти, і потім за ці поінти можна отримати саме е, airdrop нативного токена zkLink. Е, Це все виглядає дуже круто, дуже класно. Це ще одна така дуже крута можливість. Я говорив про акції з BitGet і багато інших конкурсів, які були винагороджені. Це одна із таких масштабних крутих компаній, яка зараз, ну, м, фактично популяризується. Я рекомендую взяти участь, тому що явно на цю компанію буде виділено дуже великий відсоток суплаю. Е, За перші чотири дні T V L е, цього саме агрегатора е, zkLink Nova достиг сімдесят п'ять мільйонів доларів. Зараз він вже е, менше тижня, вже більше ста мільйонів доларів. Дуже класно рухається, дуже класно розвивається. zkLink взагалі е, будує майбутнє і скоро випуск нативного токена, тому беремо участь у всіх компаніях, які от саме є від zkLink, що я в принципі рекомендую. Обов'язково заходимо в Discord, переходимо в офіційні посилання, особливо на Medium, де треба прочитати детальніше про- саме про компанію zkLink Nova. Е, Всім рекомендую, до нових відео, па-па.